Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте повчання святих отців на каналі Духовний Шлях. У цьому записі ви почуєте твір святителя Дмитра Туптала про те, що лишень у Господі єдиному належить втішатися, а не речами тлінними світу цього. Із книги видавництва «Свічадо» «Лік духовний» Дмитро Туптало, вибране з творів святителя. Приємного прослуховування. Про те, що лишень у Господі єдиному належить утішатися, а не речами тлінними світу цього. Радосте моя, визволь мене від тих, що оточили мене, мовить пророк. Подібно й ангел мовить до Товита: вітаю тебе щиро й бажаю тобі щастя. А Товит відповідає ангелові: яке вже там для мене щастя, для мене, що не здужаю на очі і світла небесного не бачу. Яка, отже, радість для душі в цій долині сліз, у темряві і тіні смертній, в насліддях безмістовних, ні на що інше не сподіватися, лишень на смерть, лишень на відхід звідси, лишень на кончину безвісну. Яка ж бо радість у скорботі й гіркоті сущому, яка веселість у темряві скритому, яка прохолода закутому в ланці, яка потіха в лихові тому, що смерти сподівається? Жодної. Чим потішити себе хочеш, чи швидкоминущою славою світу цього, чи посілістю, а чи статком, що зникне небавом, чи насолодою або похотями плотськими, що в сморід і гній обертаються, чи пуристістю, чи вродливістю плоті, що скорі до тління, в порох і попіл обертаються. Не маєш, чоловіче, чим себе потішити у віці цьому жалюгідному, а радше плакати й ридати мусиш. Не у вітчизні перебуваєш, а не в вигнанні, не в мирі й спокої, а на сильній раті, не в радості й веселості, а в цій долині сліз. Хто, маючи борги, тішиться, хто в тюрмі сидячи радіє, хто, сподіваючись смерти, веселиться? Ніхто. Світ бо цей сповнений плачем, а не радощами, скорботою й печаллю, а не веселощами, тягарями й лихами, а не втіхами. Ніщо в ньому не є постійним і незмінним. Радість його злучена зі скорботою, веселість із печаллю, слава минуща, багатство зникає, врода на порох і попіл перемінюється, насолода плотська на сморід і гній перетворюється. Опісля ж усе це раптова смерть припиняє і уриває. Ніщо в цьому світі не варте радости й веселости, ніщо не варте втіхи й потурання, а все плачем і риданням сповнене, марнота марнот вік людський.
Отож, народився чоловік від тління, росте в хворобах і недузі, виснажує життя своє в скорботах і печалях, у мольбі, бурі, невідомості та у всілякій непостійності. Звідусіль бо біди, звідусіль пастки, гонителі, бійці й протиборці, звідусіль боротьба і вагання, страх і страховиська, ніде немає миру і спокою. Куди не вдашся, всюди борню і рать побачиш. А звідси долає обжирство, пияцтво, лінь, звідси черствість, похіть, скверні насолоди, звідси страх, гріх і переступ, звідси нехтування страху. Нічим тішитися у віці цьому многослізному. А ще ж настане смерть, зі всім розлука, настане всього раптова переміна, душа ж піде в інший бік і прийме те, що тут учинила, а плоть залишиться на поталу червам, у сморід і гній обернеться. Ніщо в ньому не є радісним. Цього ради не тішся нічим дочасним у віці цьому слізному, позаяк усе в нім непостійне і неправдиве, усе в нім брехливе і змінне. Але якщо хочеш утішитися, в Господі єдиному втішайся, якщо хочеш радіти, в Господі єдиному радій. Радість бо плотська зникає швидко, а радість у Господі триває повік. Потіха земна раптово зникає і в печаль обертається, а потіха Пресвятого Духа в Господі присно потішає і на віки віків потішатиме потіхою невимовною. Заради цього ні в чому іншому, лише в Господі радуйся. Радуйтеся, праведні, і хвалітеся, усі правії серцем, каже пророк. І ще апостол: завжди радійте, моліться без перерви, за все дякуйте. Бо в цьому наше спасіння, ні в чому іншому, лише в Господі радуйся. Усіляка бо радість, якщо не в Господі, є брехня й омана. Усіляка потіха, якщо не в Бозі, є тягар і сум'яття душі. Тому не наїдками й питтям, не багатством і славою світу цього радуйся, ані якимись красотами й безсловесними похотями, а в Господі радуйся, в Бозі єдиному веселістю веселися, бо в цім дочаснім немає радості іншої, лише оманлива, тимчасова, безмовна. Бо в темряві світла немає, а в смерті життя не знайдеш. У брехні правда не явиться, радість світу цього оманлива, потіха його непостійна, веселість легкомінлива.
Дещиця радості й потіхи, і тут таки раптово горе, дещиця веселости, і тут таки раптово плач і ридання. Ще й потіха його не минула, а вже скорбота й печаль настигла. Того ради в Господі єдинім радістю радуйся і веселістю веселися. Радуйся в Господі Бозі, бо Бог твій, Бог великий, вічний, безсмертний, всемогутній уседержитель. Бог щедрий, милостивий, праведний, чоловіколюбний і премилосердний, Отець щедрот, Бог усілякої потіхи. Його є небо і земля, гори, холми, дерева, діброви, звірі і всяка скотина, гади і птиці пернаті. Його є всяке дихання і все сотворіння видиме й невидиме, що на небі і на землі. Його сонце й місяць, зорі і усі стихії небесні, його води, ріки, моря, озера, джерела, град, сніг, дощ, вітер, грім, блискавиця. Його є всі люди, усі роди земнородні. Його ангели, архангели, престоли, господства, херувими й серафими і усі сили небесні. Там правда, там суд нелукавий, там благість чоловіколюб'я, там премудрість і джерело розуму, там є тиша, спокій, без страху й печалі, там слава, багатство, скарб і вічна насолода, там радість, веселість, світло, просяяння, краса, миловидність, солодкість і всіляка потіха. Там свобода, обшир, достаток і вік незмінний, що лишень чоловікові любе, усе там є. Тільки до Господа Бога твого припади усією душею твоєю, і у ньому єдиному радістю радуйся і веселістю веселися. Радуйся в Господі і благодарення приноси йому, бо сотворив тебе за образом своїм і подобою, від небуття до буття привів тебе, славою й честю увінчав тебе, не сотворив тебе звіром, ні китом, ані іншою якоюсь твариною, а чоловіком, розумним творінням, безсмертям і волею нагородивши душу твою. Якщо й тимчасово розлучаємося з плоттю, однак на краще місце переходимо, душею живемо повіки, не на тисячу чи дві, а чи три тисячі літ, а на віки віків, кінця не маючи. Радуйся в Господі і благодарення приноси йому, бо все заради тебе, як дар сотворив, небо й землю, сонце й місяць, і увесь небозвід приоздоблений. Заради тебе звірів, скотів, птахів пернатих і усіляких тварин.
Заради тебе моря, ріки, джерела, озера, рибу всіляку, китів, страховищ превеликих. Заради тебе ліси, діброви, пустелі різні, заради тебе видиме й невидиме суть сотворене. Радуйся у Господі і благодарення приноси Йому, бо все для тебе праведний і милосердний зробив і безнастанно дбає про душу твою, захищає тебе, береже тебе, покриває тебе, заступається за душу твою, дарує тобі силу, здоров'я, живить тебе, врозумляє тебе, просвіщає тебе на всякі благі діла, все праведно й премилосердно щодо тебе діє. Радуйся в Господі і приноси йому благодарення. Він бо Бог усесильний, преблагий, заради тебе став убогим, заради тебе був чоловіком, щоби тебе зі собою з'єднати воєдино. Не знехтував взяти наше, щоб нам себе усього віддати. Заради тебе лежав у яслах, заради тебе пеленами сповився той, що вдягає небо хмарами, заради тебе прийняв обрізання восьмого дня, заради тебе втікав у Єгипет, заради тебе хрестився в Йордані, заради тебе схилив голову перед предтечею, аби тебе піднести вгору. Той, що не мав потреби хрещенням хреститися, і тобі хрещенням подасть очищення. Радуйся в Господі і благодарення приноси йому, бо заради тебе був побитий, збезчещений і опльований, у лице вдарений, зв'язаний, терновим вінком понівечений, заради тебе свої руки до хреста прибив, скуштував оцту й жовчі, списом проколений у своє пречисте ребро. Заради тебе, проливши свою пречисту кров, своєю кров'ю викупив. Заради тебе покладено його до гробу, заради тебе по трьох днях із гробу воскрес, аби всім нам дарувати воскресення з гробу. Радуйся в Господі і благодарення приноси йому, бо якщо й тисячу тисяч перед Богом согрішаєш, Він милостиво приймає тебе, коли каєшся. Скільки б не грішив перед Ним, Він усе ж не відкидає тебе. Скільки б не помилявся, а він, однак, не відвертається. Скільки б ти не падав, він тебе підводить, тобі довго терпить і не віддає тебе смерти відразу, а очікує твого навернення навіть до кончини, коли ти навернешся. Подав тобі закон і віддання своєї волі, не відкинув тебе у хрещенні, не полишив тебе в інаковірстві чи в згубній єресі перебувати. Радуйся в Господі і благодарення йому приноси, бо лишень заради малого боговгодження життя вічне, Царство Небесне пообіцяв дати.
Той, що сотворив і все, щоб за ним ходити, дав, дарує життя вічне, не на якусь коротку частину, ані на термін якийсь швидкоплинний, не на сто літ і не на тисячу чи тисячу тисяч, а на віки віків, що не має їм кінця. Слава несказаному його милосердю, слава премудрому його захороненню, слава невимовній і незбагненній його благості і чоловіколюбству, бо йому належить уся слава, честь і влада з безначальним Отцем і пресвятим і благим і животворящим Духом нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Щойно ви прослухали твір святителя Дмитра Туптала про те, що лишень у Господі єдиному належить утішатися, а не речами тлінними світу цього. А як ви віднаходите мир у своєму серці, та чи вдається відновлювати спокій у душі своїй, напишіть у коментарях під цим записом. Поширюйте, ставте вподобайки та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступне повчання. Підтримати канал добровільною пожертвою можна під цим відео та за реквізитом у шапці профілю. Дякуємо вам за увагу та цікавість до християнської мудрості. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!